Третя секція, 21 число, січень 25-го року. Я зайшла на п'ятий поверх. Як бачите, тут просто так закрили, тому що не знаю, що тут має бути, чесно. Але, напевно, вже готуються для оздоблення. Зараз я так зроблю. Ось. Напевно, вже готуються для проведення оздоблення, бо вони на четвертому поверсі вже його роблять. Тобто електрика є. Ось тут така сама історія, бачите, незрозуміло. І там не знаю, нічого не прокоментую. Ну, впевнена, що за тиждень, на наступному тижні тут уже будуть робити те саме, що роблять на четвертому поверсі. Отак зробили. Не знаю, відкриють собі тут і плечем. Ті, хто дивляться лише свої квартири, рекомендую дивитись більше, бо я даю коментарі різні стосовно загалом також. Якщо ви помітили, вже труби є для зливу. Отаке. Тут на шостому також вже є електрика. Там щось наверху роблять. Мені здається, треба піти вище, бо електрик ще щось дороблює на четвертому. Зараз заглянемо, чи робили щось на сьомому з електрики. Тут також хтось працює вже. Ось, якраз електрику. Да? Ви електрику робите? Добрий день.
Да.
Ага, тож трубу. Да, я зрозуміла. Отака стіна. В ній роблять електрику.
Слухайте, а можна я это... Стоїть? Бачите, яка чудова тріщина по всій стіні? Не хочу навіть нервувати. Приходьте і нервуйте ви. Бо кожного вівторка ці скандали мене вже просто не вистачає сил. Тут вони, мабуть, собі курять ходять, тому відчинено. Ну, так само і тут доліпили до старої стіни, аби як доліпили. Треба продавати квартири. Я думаю, що тут зміниться багато власників. І я буду така сама, з тої ж категорії. О, тут взагалі чудово покурити. Шкода, я не палю. Хрен там. Не тримається воно. Пішла я вище. Це на сьомому. Щоб людини не було. Так, восьмий. Мені здається, тут нічого поки не відбувається на восьмому. Тому тут нема що дивитися. Напевно, що навіть місцями підлогу не зробили. Тут зробили десь щось. Електрика вже є. А, це інтернет. І вхідна група. О, тут взагалі. Я поняла, вони сюди таскають з крана все, що потрібно. Не піду там. Хочу подивитися вище. Люди щось роблять. Може, пісяють. Хрен його знає. Поки запаху не чула, слава Богу.
Перемога написано. Це у нас 9-й поверх. Далеко не перемога. Що змінилось? Ходять тут ще поверхами вище. Так. Це я зайду окремо, напевно, да. Буду спускатись, зайду на другу секцію на верхній поверх. Тут, тут, тут. Тут десь уже є вікна, десь нема нічого. Погрію руку. Таке враження, що вони ходять в туалет туди. Так, тут. Коротше, ну, на мій погляд, тут нічого не змінилося. Ця стіна тільки трошки відрізалася. Далі все. Електрику тут ще не проводили. Підемо вище. Це ж все вже тут було. Пароход. Я зайду потім. Там начебто кажуть, що вже чисто. О, ось майстер робить.
А з вулиці виглядає, наче це зовнішня стіна, але бачите, тут ще мають бути зовнішні стіни. Ну, що я вам скажу? Дерево мокре. Його вже накривають захисним шаром плівки. Куди воно має висохнути, відомо тільки їм. Випаруватися ця волога кудись має, але це відомо тільки їм. Тут, наче в бункері, я висока, мені по груди, навіть більше. Я не знаю, якої величини, але мені здається, занадто високо. Бачите, як? Ага. Добрий день. Треба обережненько сховатися. Ховаюся. Добре. Почекаємо, що тут. Ага, поїхав. Можна пройти. Тут щось роблять. Так, це в мене 11-й поверх. 11-й поверх. 11-й поверх, третя секція. Я закликаю вас уже прийти і подивитись, що вам зробили. Ой.